За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Реформа МВС розпочнеться з ліквідації Державтоінспекції. Про це написав на своїй сторінці у Фейсбуці міністр внутрішніх справ Арсен Аваков.
Первый шаг утвержден к проведению в Хмельницком. В городе будет первый эксперимент, будет упразднено ГАИ в его теперешнем виде.
Експеримент має показати, як європейська система запрацює в українських умовах. Після Хмельницького патрульну поліцейську службу запровадять у столиці, а потім і в інших містах. Після реформи у колишніх інспекторів ДАІ не буде деяких повноважень.
Це у нас проведення державної реєстрації транспортних засобів, при прийманні державних іспитів на право керування транспортними засобами.
Натомість правоохоронці майбутнього будуть не лише працювати на дорожньо-транспортних пригодах, а й підтримувати правопорядок. У МВС кажуть, багатопрофільність патрульної служби зможе зробити міста України безпечнішими.
Об'єднавши спільно зусилля дорожньо-патрульної служби і патрульної служби, ми збільшимо кількість нарядів на обслуговуємій території і оперативно реагуємо на ті прояви злочинності, які будуть поступати по каналах зв'язку.
У правоохоронців майбутнього також з'явиться нова відзнака – нагрудний жетон. За таким жетоном можна буде легко ідентифікувати кожного правоохоронця, кажуть у МВС.